В прошлому ж році я один раз там тільки піднімався. До цього я трохи не розумів, що хлопці, які вже комісовані, там інвалідність, да, записуються, пробують все. Ну, з однієї сторони, якби не зрозуміло, з іншої сторони, я тепер розумію, чого. Ти прокручуєш те, що ти багато чого не знав, не, не вмів, і тепер хочеш все попробувати.
Побратим тримав мотузку, і я не замислювався, чи він там щось неправильно зробить. Я просто ліз і насолоджувався краєвидами нашої країни.
Була пропозиція допомогти нашим військовим у реабілітації, і, ну, це чудовий варіант, тому що тут приїхали за, за кордону і діляться своїм досвідом.
Ми приїхали з командою е, наших е, австрійських спеціалістів і е, гірських гідів. Вони одразу сказали, що ця гора просто ідеально підходить для, для скелелазання. І в цьому році вони зробили оцю Віа Феррата. Це безпечний маршрут для скелелазання, і ми будемо використовувати її в наших програмах.